Доброго дня! Сьогодні у нас на огляді Ice Tea Лимон та Лайм від PFANNER. Склад. Ну, спробуйте прочитати. Я подивився в інтернеті, він доволі стандартний, як для подібних чаїв. Відкриваємо, дивимося. Аби тільки не прорвалося. Ох. А ну-ма. До речі, зверніть увагу, язичок синій. Значить так. Як бачите, по зовнішньому вигляду це абсолютно звичайний чай. Ну, просто з деякими добавочками. На смак і на запах дійсно відчувається лайм і лимончик. Особливо лимончик. Є ще отакий персиковий. Я думаю, я його теж огляну, хоча я вже його куштував один раз. Ну, другий зайвим не буде. От такі справи. Рекомендую.